Гаряча сесія, не чекаючи завершення періоду відпусток у міській раді, почався новий політичний сезон. Принаймні так оцінили раптову активність громадян, окремі депутати. Окрім протесту проти забудови території біля озера, у четвер штурмували раду мешканці будинку на Мазепи 35 А у своїх виступах не оминали нагоди критикувати певних обранців. Також зі своїми вимогами прийшли активістки громадської організації Мами Прикарпаття разом зі своєю малечею. Вони стурбовані чутками про новий дитмайданчик на валах. Майданчик, який просто потребує ремонту, і точно в з два тисячі сто тисяч гривень. В одному ж місці два майданчика не потрібно. Втім, у раді ці побоювання спростували, та й загалом каже Роман Ануфрієв, з неконтрольованими виступами мешканців потрібно щось робити, адже прогнозує з наближенням виборів ці випадки лише частішатимуть. Давайте ми з на судної сесії. напишемо якісь документи, які буде. Ре... Спосіб ну, виступів окремих громадян, чи тут, записавши про те, що має пройти етапи депутатської комісії, вигукну, е комісії іншого рівня, суцільний планчук, аж тоді осесії, тому що колеги, повірте, що ближче до виборів, тим частіше такі ситуації будуть. Працювати. Вистачало й суперечок між самими депутатами. Сергій Борзов, зокрема неочікувано запропонував припинити діяльність комунального підприємства Сервіс авто мовляв, ця фірма вже давно збиткова і є тягарем для громади. Колеги натомість запропонували спочатку обговорити роботу структури, а вже потім думати над рішенням. Хотів би і про погані показники в сенсі наповнення бюджету цього комунального підприємства. На сайті міської ради є реєстр, ми беріть сервіс сервіснанту, і там буде рішення виконавчого комітету щодо його діяльності. Там є додаток, він абсолютно доступний. Нажимайте, не відкривається. Сумку рада погодилася наразі лише заслухати звіт про роботу сервіс авто щодо конкретніших рішень, то нині депутати проголосували за надання комунальних пільг учасникам АТО, а ще виступили за перевірку придатності до навчання усіх шкільних тирів та допомогу проведення уроків захисту батьківщини.